Як позбутись образи на людину, якщо ви на когось образились? Почнемо з того, а що таке образа? Дивіться, всередині нас є внутрішній еталон справедливості. Уявімо, що це ваш внутрішній бухгалтер, який постійно підраховує, скільки ви кому дали часу, скільки дали сил, емоцій, грошей. Тобто цей бухгалтер підраховує, скільки ви затрачаєте ресурсів. Але ми затрачаємо свої ресурси ніколи просто так. Завжди для якоїсь цілі. І коли виникає образа? Коли вашому внутрішньому бухгалтеру пообіцяли винагороду, відповідно, ви вкладались, але взаємно нічого не отримали. Або вам дали щось взаємно, але що не відповідає тій кількості зусиль, які ви вклали. До речі, є такий момент, якщо ви вкладались, а людина вас не просила, то мова тут йде про певну залежність, тобто певна ваша внутрішня невротизація. Для того, щоб отримати якусь вторинну емоційну вигоду, ви починали вкладатись, хоч людина вас про це не просила. Окей, вернемося до образи. Дивіться, образа виникає тоді, коли ваш внутрішній бухгалтер починає вам казати: дивись, тут з тобою вчинили несправедливо, тут ти занадто багато вклалась чи вклався. Зроби висновки і взагалі зроби щось із цим, поверни свої ресурси, віднови цю справедливість. І поки ти цього не зробиш, тримай емоцію образи. Оця образа буде тобі нагадувати, що щось не так, що щось потрібно зробити. І тут у вас є три шляхи. Перший шлях – це взагалі нічого не робити. Самі здогадуєтесь, який буде результат. Другий шлях – це самостійно відновити цю справедливість, паралельно усвідомивши, а який урок захований за цією образою. Тому що ціль цієї образи – це, по-перше, відновити цю справедливість, повернути свої ресурси. І, по-друге, це засвоїти урок. Урок потрібно засвоїти для того, щоб щоразу не натикатися на схожу несправедливість. І третій шлях. Якщо самостійно не вдається або з людиною не хочеться спілкуватись, тоді, звісно, до психолога. Не знаю, як у інших, скажу за себе. Дійсно є ці техніки, уже відпрацьовані, як прожити цю несправедливість. Тому що у мене цей запит популярний. Зради, невзаємні почуття, хтось когось у стосунках не чує, ігнорує. Як результат є несправедливість. Якщо ж будете працювати самостійно, то запитайте себе. По-перше, що я маю зробити, щоб відновити цю справедливість? І по-друге, який життєвий урок я маю засвоїти? Якщо не полінуєтесь і зробите все правильно, образа пройде. Ви, головне, не бійтесь, тут потрібно бути активним. Тому що пасивна роль – це все-таки роль постійного страждання. А ви хочете постійно страждати чи ні?